СПЛЯЧА КРАСУНЯ. Жили колись король з королевою. Дітей у них не було, і це їх так засмучувало, що і не оповісти. Вже які тільки обітниці вони давали, їздили і на богомілля, і на цілющі води. Усе дарма. І от нарешті, коли король з королевою вже і надію втратили, у них раптом народилася донька. Можна лише уявити, що за свято влаштували на честь її народження. У гості до маленької принцеси покликали всіх фей, яких тільки могли знайти в країні. Річ у тім, що у фей у ті часи був прекрасний звичай наділяти своїх хрещениць різними чудесними дарами. А що фей виявилося семеро, то принцеса мала одержати від них у придане не менше 7 достоїнств і чеснот. Феї та інші запрошені з'їхалися в королівський палац, де для почесних гостей було накрито святковий стіл. Перед феями поставили чудові обідні прибори і по скринці зі щирого золота. У кожній скринці лежали ложка, виделка і ножик, теж зі щирого золота, оздоблені діамантами та рубінами. Та щойно гості сіли за стіл, двері раптом відчинилися, і увійшла старезна фея, восьма, яку забули покликати на хрестини. А не покликали її лише тому, що понад 50 років фея не виходила зі своєї вежі, і усі думали, що вона давно померла. Король звелів, щоб їй теж подали прибор. Слуги притко виконали це, але золотої скриньки з ложкою, виделкою і ножиком для неї не знайшлося. Цих скриньок було виготовлено тільки 7, по одній для кожної із 7 фей. Стара фея, звісно ж, дуже образилася. Вона подумала, що король з королевою нечемні люди і зустрічають її без належної поваги. Відсунувши від себе тарілку і кубок, вона пробурчала крізь зуби якусь погрозу. На щастя, юна фея, що сиділа поряд з нею, почула її бурмотіння. Остерігаючись, аби стара чаклунка не наділила маленьку принцесу якимсь дуже неприємним даром, вона, щойно гості встали з-за столу, пробралася в дитячу і сховалася там за пологом ліжечка. Вона знала, що в суперечці зазвичай перемагає той, за ким залишається останнє слово, і хотіла, щоб її побажання було останнім.
Коли закінчився обід, настала найурочистіша мить свята. Феї пішли в дитячу і одна за одною почали обдаровувати хрещеницю. Наймолодша з фей побажала, що принцеса була прекраснішою за всіх на світі. Друга фея нагородила її ніжним і добрим серцем. Третя сказала, що кожний її рух викликатиме захват. Четверта пообіцяла, що принцеса чудово танцюватиме. П'ята, що вона співатиме, як соловейко. А шоста, що вона неперевершено гратиме на всіх музичних інструментах. Нарешті дійшла черга старої феї. Чаклунка нахилилася над ліжечком і, трясучи головою, більше з досади, ніж від старості, сказала, що принцеса вколе руку веретеном і від цього вмре. Гості так здригнулися, довідавшись, який страшний подарунок приготувала для маленької принцеси зла чаклунка, усі заціпеніли від жаху. І тоді юна фея з'явилася із-за полога і голосно сказала: «Утіштеся, королю і королево, ваша дочка залишиться живою. Щоправда, я не така сильна, щоб одвернути сказане. Принцеса повинна буде, хоч як це сумно, вколоти руку веретеном. Але від цього вона не помре, а тільки засне глибоким сном і спатиме рівно 100 років, доти, доки її розбудить прекрасний принц». Ця обіцянка мало втішила короля з королевою. Однак король вирішив усе-таки спробувати уберегти принцесу від нещастя, яке напророкувала їй стара зла фея. Щоб запобігти лихові, особливим указом він заборонив підданим під страхом страти прясти пряжу і зберігати в себе в будинку веретена і прядки. Минуло 15 чи, може, 16 років, якось король із королевою та дочкою вирушили в один зі своїх заміських палаців. Принцесі захотілося оглянути древній замок, і, бігаючи з кімнати в кімнату, вона нарешті добралася до найвищої вежі палацу. Там, у тісній комірчині під дахом, сиділа за прядкою якась бабуся і спокійненько пряла пряжу. Хоч це і дивно, вона ні від кого не чула про королівську заборону. «Що ви робите, бабусю?» – запитала принцеса, яка ніколи не бачила прядки. «Пряду пряжу, люба дитино», – відповіла бабуся, навіть і не здогадуючись, що розмовляє із принцесою. «Ох, це так красиво», – сказала принцеса. «Дай-но я спробую, чи вийде в мене так само добре, як у вас». Принцеса швидко схопила веретено і щойно доторкнулася до нього, як пророкування феї збулося. Вона вколола палець і впала непритомна.
Налякана бабуся почала кликати на допомогу. Люди збіглися зусібіч. Чого тільки вони не робили. Бризкали принцесі в обличчя водою, ляскали долонями по її долонях, терли скроні запашним оцетом королеви Угорської. Нічого не допомагало. Покликали короля. Він піднявся у вежу, подивився на принцесу і одразу зрозумів, що сумна подія, якої вони з королевою так побоювалися, сталася. Зі смутком наказав він перенести принцесу в найкрасивішу залу палацу і укласти там на постіль, прикрашену срібним і золотим шиттям. Якою гарною була спляча принцеса! Вона ані трошки не змінилася. Щоки в неї були рожеві, а губи червоні, як корали. І хоч очі були щільно заплющені, чулося, що вона тихенько дихає. Це й справді був сон, а не смерть. Король наказав не тривожити принцесу доти, доки настане година її пробудження. А добра фея, що врятувала свою хрещеницю від смерті, побажавши їй столітнього сну, була на ту пору дуже далеко від королівського замку. Але вона відразу ж довідалася про це нещастя від маленького карлика скорохода, в якого були семимильні чоботи. Це такі чудесні чоботи, що коли їх надягнеш, і за один крок здолаєш 7 миль. Фея відразу вирушила в путь. Не минуло і години, як її вогненна колісниця вже з'явилася біля королівського палацу. Король подав їй руку і допоміг зійти з колісниці. Фея як могла намагалася втішити короля і королеву. А потім, бо це була дуже завбачлива фея, вона відразу ж подумала, як сумно буде принцесі, коли та через 100 років прокинеться в цьому старому замку і не побачить біля себе жодного знайомого обличчя. Щоб цього не сталося, фея зробила ось що. Своєю чарівною паличкою вона доторкнулася до всіх, хто був у палаці, крім короля і королеви. А там були придворні, фрейліни, губернантки, покоївки, дворецькі, кухарі, кухарчуки, скороходи, вартові, воротарі, пажі та лакеї. Доторкнулася вона своєю паличкою і до коней на королівській конюшні, і до конюхів, що розчісували коням хвости. Доторкнулася до великих псів і до маленького кучерявого песика на прізвисько Пуф, що лежав біля ніг сплячої принцеси. І відразу всі, до кого доторкнулася чарівна паличка феї, заснули. Заснули рівно на 100 років, щоб прокинутися разом зі своєю господиною і служити їй, як служили колись.
Заснули навіть куріпки і фазани, що смажилися на вогні. Заснув рожен, на якому їх крутили. Заснув вогонь, що їх підсмажував. І все це сталося за єдину мить. Феї знають свою справу. Помах палички і готово. Після цього король з королевою поцілували свою сплячу дочку, попрощалися з нею і тихо вийшли з залу. Повернувшись до себе в столицю, вони видали указ про те, щоб ніхто не смів наближатися до зачарованого замку. Але цього можна було б і не робити, тому що за якісь чверть години навколо замку виросло стільки дерев, великих і маленьких, стільки колючого чагарнику, терну і шипшини, і все це так тісно переплелося гіллям, що ні людина, ні звір не могли пробратися крізь хащу. І тільки здаля, та ще згори, можна було побачити верхівки веж старого замку. Усе це фея зробила для того, щоб нічия цікавість не потривожила спокою милої принцеси. Пройшло 100 років. Багато королів і королев змінилося за ці роки. Одного чудового дня син короля, що правив на ту пору, вирушив на полювання. Вдалині, над густим дрімучим лісом, він побачив вежі якогось замку. «Чий це замок?» – запитав він. «Хто там живе?» Усі відповідали йому те, що чули від інших. Одні казали, що це старі руїни, в яких живуть примари. Інші запевняли, що всі тутешні відьми справляють у закинутому замку шабаш. Але більшість сходилася на тому, що старий замок належить людожеру. Цей людожер нібито ловить дітей, які заблукали, і несе до себе у вежу, щоб з'їсти без перешкоди, тому що ніхто не може проникнути слідом за ним у його лігвище. Адже тільки він один на світі знає дорогу крізь зачарований ліс. Принц не знав, кому і вірити. Аж тут до нього підійшов старий селянин і сказав, кланяючись: «Добрий принце, півстоліття тому, коли я був такий молодий, як ви, я чув від мого батька, що в цьому замку спить непробудним сном найпрекрасніша принцеса на світі, і що спатиме вона ще півстоліття, доки її суджений, син якогось короля, прийде і розбудить її». Можна лише уявити, що відчув принц, коли почув ці слова. Украй схвильований цими словами, молодий принц вирішив будь-що побачити принцесу. І що саме йому випало на долю щастя розбудити від сну прекрасну принцесу. Не вагаючись, принц пришпорив коня і поскакав у ту сторону, де височіли вежі старого замку, куди вабили його любов і слава.
І от перед ним зачарований ліс. Принц зіскочив з коня, і відразу високі товсті дерева, колючий чагарник, зарості шипшини розступилися, щоб дати йому дорогу. Немов по довгій прямій алеї, пішов він до зачарованого замку, що виднівся вдалині. Принц ішов сам. Нікому з його почту не вдавалося піти за ним. Дерева, пропустивши принца, відразу ж зімкнулися за його спиною, а кущі знову переплелися гіллям. Таке диво могло злякати будь-кого, але принц був молодий і закоханий, а цього достатньо, щоб бути хоробрим. Ще сотня кроків, і він опинився на просторому дворі перед замком. Принц подивився праворуч, ліворуч і аж заціпенів від жаху. Довкола нього лежали, сиділи, стояли, притулившись до стіни, якісь люди в стародавньому одязі. Усі вони були нерухомі, як мертві. Але глянувши на червоні, лискучі обличчя воротарів, він зрозумів, що вони не вмерли, а просто сплять. У руках у них були кубки. А в кубках ще не висохло вино, ніби сон зненацька застав їх тієї миті, коли вони хотіли осушити чаші до дна. Принц минув великий двір, вимощений мармуровими плитами, піднявся східцями, війшов до зали палацової варти. Латники спали стоячи, вишукувавшися в ряд, з карабінами на плечах і хропли щосили. Він пройшов безліч покоїв, в яких вишукані придворні дами і ошатні кавалери теж міцно спали, хто стоячи, а хто і сидячи. І ось нарешті він увійшов до зали із позолоченими стінами і стелею. Війшов і зупинився вражений. На ложі з відкинутим пологом спочивала прекрасна юна принцеса, років 15-16, якщо не вважати того століття, яке вона проспала. Принц мимоволі заплющив очі, краса її так сяяла, що навіть золото навколо здавалося тьмяним. Сам не свій од захвату, принц наблизився і опустився перед принцесою на коліна. Цієї самої миті час, призначений доброю феєю, настав. Принцеса прокинулася, розплющила очі і глянула на свого рятівника. «Ах, це ви, принце», – сказала вона. «Нарешті. Довго ж ви змусили на вас чекати». Щойно вона вимовила ці слова, як усе навколо пробудилося. Першим подав голос маленький песик на прізвисько Пуф, що лежав біля ніг принцеси. Він дзвінко загавкав, побачивши незнайому людину, і з надвору йому відповіли грубими голосами сторожові пси.
Заіржали в стайні коні, затуркотіли голуби під дахом. Вогонь у печі запалахкотів щосили, і фазани, яких кухарчуки не встигли досмажити 100 років тому, зарум'янилися за мить. Слуги під наглядом дворецького вже накривали на стіл у дзеркальній їдальні. А придворні дами в очікуванні сніданку поправляли розтріпані за 100 років локони і усміхалися заспаним кавалерам. У залі палацової варти латники знову зайнялися звичною справою, затупотіли ботфортами і загриміли зброєю. А воротарі, що сиділи біля входу в палац, нарешті осушили кубки і знову наповнили їх добрим вином, що за 100 років стало, звичайно, старшим і кращим. Весь замок, від прапора на вежі до винного льоху, ожив і зашумів. А принц і принцеса нічого не чули. Вони дивилися одне на одного і не могли намилуватися. Принцеса забула, що нічого не їла вже ціле століття. Та й принц не згадав про те, що в нього зранку не було в роті і риски. Вони розмовляли цілих 4 години і не встигли сказати навіть половини того, що хотіли. Але всі інші не були закохані і тому знемагали від голоду. Нарешті старша фрейліна, якій хотілося їсти так само, як і всім іншим, не вдержалася і доклала принцесі, що сніданок подано. Принц подав руку своїй нареченій і повів її в їдальню. Принцеса була чудово одягнена і із задоволенням поглядала на себе в дзеркало. А закоханий принц, звісно ж, ні слова не сказав їй про те, що фасон її плаття вийшов з моди, принаймні 100 років тому, і що такі рукави і коміри не носять з часів його прапрабабусі. Утім, і в старомодному платі вона була найкращою на світі. Наречений з нареченою сіли за стіл. Найзнатніші кавалери подавали їм різні страви стародавньої кухні. А скрипки і гобої грали для них чарівні, давно забуті пісні минулого століття. Придворний поет відразу склав нову, хоча трохи старомодну пісеньку про прекрасну принцесу, яка 100 років проспала в зачарованому лісі. Пісня дуже сподобалася тим, хто її чув, і відтоді її почали співати усі, від малого до старого, від кухарчуків до королів. А хто не вмів співати пісні, той розповідав казку. Казка ця переходила з уст у вуста і дійшла нарешті і до нас.